Привіт, друзі! Я радий вас вітати на новому випуску по Car Parking. З вами, як завжди, я Арчі, ну а ми починаємо. Друзі, я знаю, що кожен з вас хоче отримати якийсь класний вініл просто так. Тому саме для вас є телеграм-канал Вініли Car Parking, де автор регулярно розігрує вініли та навіть цілі аккаунти з вінілами в Car Parking. Також ми з автором запускаємо спільний розіграш на два аккаунти з 10 вінілами. Посилання на канал я залишу в описі відео або QR-код на екрані. Ну а це вже четверта серія від нуля до М5 F90 на перекупі Car Parking. І в минулій серії, я нагадаю, ми продали всі наші тачки, які в нас були, вийшли в хороший плюс. У нас зараз на балансі 815 тисяч. І в цьому випуску я планую купити BMW M5 E60, щоб її класно перепродати. Ну а зараз я пропоную відправитися на авторинок і шукати вигідні варіанти. А нашу BMW, я не знаю, будемо ми купляти з самого салону, так сказати, чи на авторинку. Чи, в принципі, на ринку, і тут я не бачу поки що годних варіантів, тільки ось BMW M4 за мільйон, але нам на неї поки що не вистачає. Тому будемо поки що чекати, вижидати нормальний варіантик, і поки що нічого я тут не бачу. Так, у нас тут є BMW X5 з донатними такими стробоскопами, і я забираю його, тому що він на 925 сил, донатні стробоскопи, і просто класно за 750 тисяч. А, в мене просто вилетів сервер. Капець, моя везучість на високому рівні, просто капець. Так, я вже доволі довго знаходжусь на авторинку, і нормальних варіантів насправді я не бачив, але я знайшов ось таку М5 F10 і виставив її за мільйон, купив за 815 тисяч, і зараз спробуємо її перепродати. Так, за мільйон ніхто не хотів брати, тому я виставив машину за 900 тисяч і будемо чекати, може хоча так хтось купить. Так, тільки що я продав нашу BMW за 900 тисяч, і ми вийшли в плюс. Виходить, що 85 тисяч в нас плюсу. І, в принципі, давайте зараз зайдемо в меню. І я думаю, все-таки купимо М5 E60 з салону, тому що буде довго її шукати на авторинку. Чуть її прокачаємо і спробуємо її перепродати. Так, ось та сама E60, яку я хотів купити. Також я хотів подивитися, скільки коштує в ГОСі наша машина М5 F10. Ось вона, і коштує вона 875 тисяч. В принципі, я її купив дешевше, ніж Госка, і плюс в неї були донатні стробоскопи, тому, в принципі, з нею я непогано окупився, непогано її купив. А зараз ми купимо М5 E60. Так, значить, де вона у нас? Вона у нас ось тут. І купляємо. І, значить, зараз ми будемо її тюнити. Так, значить, робимо їй тоніровочку таку невелику. Так, ось вікна і тоніровочка. Ну, як невелику, фул тоніровочку робимо. Далі красимо нашу машину в червоний колір, такий темно-червоний, вишньовий, можна сказати, колір. Десь ось такий, напевне. Ну, чи навіть більше. Ну, хай буде такий, в принципі, піде.
Далі, далі, далі. В принципі, можна ще дисочки поміняти. Де вони тут у нас? Ось наші диски. Що ми можемо тут поставити? Давайте зараз глянемо, що у нас тут є. Так, тут донатні диски. Ось такі, ось такі. Ось такі, в принципі, є. Але можна. Ну, давайте ось такі поставимо, буде, я думаю, класно. Так. Ось. Робимо їх білого кольору, я думаю. Тут теж білий і тут теж білий. Так, все, в принципі, добре. І тепер їдемо на ринок її продавати. На ринку зараз ми виставимо ціну, а саме 700 тисяч хай буде. І так, я зрозумів, ладно. Значить, заново ставимо 700 тисяч. Ось так. Окей, все, ми її поставили. Тепер, як завжди, по стандарту чекаємо, поки хтось купить. Ну, як завжди, в нас працює закон подлості. Як тільки ми купили тачку на 70% нашого бюджету, появилась на авторинку машина, яка продається за мільйон. А я нагадую, раніше в мене був мільйон на аккаунту. І це донатна машина, яку зараз от забрали, і можна було б її продати за 5-10 мільйонів. І був би хороший окуп, але, на жаль, в нас зараз немає таких грошей, бо ми купили іншу машину. Насправді, хто стежить за цим шляхом, таких ситуацій в нас було немало. І саме для цього я залишив 259 тисяч, щоб можна було купити ще щось, якщо буде якась така, скажімо так, халява, яку можна буде забрати по низькій ціні, тому що от, ви бачили, як я за буквально $1 машину от недавно забрав, яку в ітозі продали за 200 тисяч потім. Також була та сама BMW в тій серії ж, яку ми купили за 150, а продали за 250 і швидко. 250 це для неї ще теж маленька ціна, її можна було б спокійно продати за 500, але я не хотів довго стояти і морочитися з нею. Так. Ось я зараз швидко купую старий гелік за 250, чи стоп, чи... А, да, все купив. За гелік за 250 тисяч, я думаю, він у нас продасться в плюс. Ось такі ситуації бувають. В принципі, він просто госка його дорожче набагато. І я думаю, він стопудово продасться в плюс. На сервері вже стало мало людей, і я теж довго цю машину продаю. Теж щось в цій серії в нас не йде. Якщо в прошлій серії просто все було ідеально, то в цій серії майже нічого не виходить. Тому, я думаю, варто вийти з сервера і закінчити на цьому, тому що далі немає толку тут стояти.
Ну і в принципі можна підводити підсумки четвертої серії. А за цю серію ми купили ось такий гелік за 250 тисяч, також щоб його перепродати. Зараз ми маємо дві машини, це BMW M5 E60, яку ми і планували купити майже з першої серії. І, в принципі, гелік, про який я вже говорив. На балансі у нас 9 тисяч всього залишилось з наших 815 тисяч. Але я думаю, в наступній серії ми зробимо з цього всього мільйон. І далі вже будемо продовжувати, напевно, навіть вже шукати вініл, щоб його купити і перепродати. А вініли, я нагадаю, це така штука, яка не має ціни, і її можна купити за дуже вигідною ціною і продати в да хоч 10 разів дорожче. Ну а на цьому ми будемо завершувати наше відео. Я всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, QR-код буде на екрані або посилання в описі цього відео. Пишіть коментарі. А я ж бажаю всім удачі і всім пока.